Добрий день, малята! Пропоную пограти в дидактичну гру «Хто заховався?». До нас завітала чарівна осінь. Дикі тварини вирішили пограти з нею. Розгляньте уважно картинки та визначте, хто заховався за кущем і грає у схованку з нашою чарівною осінню. Будьте уважні. Так, це білочка. Наступна картинка. Так, це лисиця. А це зайченя. Це їжачок, вірно. А хто ж на цій картинці заховався? Так, це ведмедик. Наступна картинка. Це вовк. Наступна картинка. А це скунс. Молодці, діти, ви відгадали всіх тварин. Давайте пригадаємо, як називаються ці тварини. Так, дикі тварини. Осінь дякує вам за допомогу. До наступних зустрічей!